На місце і всі решту. Змістилися на зелену польову доріжку. Змістилися на зелену польову доріжку. Будь ласка, вліво три кроки прийняти.
Тренер України Степан Чернецький.
Сьогодні також ми вітаємо та вшановуємо ветеранів спортивного товариства «Колос», майстра спорту міжнародного класу з Шевченкова Романа Грицєва, майстра спорту міжнародного класу з села Тяпче Віталія Сеніва, заслуженого тренера України Степана Чернецького, майстра спорту Мирона Білянського, майстра спорту Івана Стефанишина, майстра спорту Ігоря Ванчака, а також ветеранів спорту Ярослава Новошицького з Булийова, Михайла Мороза з Старого Мізиня, Василя Гандзюка з Оболоні, Тараса Мельника з Старого Мізиня, Володимира Стасюка з Княжолуки та багато інших наших ветеранів спорту. Сьогодні учасників нашого спортивного свята прийшли вітати перший заступник голови Долинської районної державної адміністрації Ігор Лисейко. Ваші оплески.
Аналогічних змаганнях. В особі районної Долинської адміністрації хочу побажати вам всіх чесної боротьби, успіху і звитяги. Господарю та приймаючій стороні школі гімназії номер 1 хочу від Долинської районної адміністрації вручити невеличкі подарунки.
Організатори, гості, глядачі. Від імені голови районної ради Володимира Ярославовича хочу привітати сьогодні вас із початком, з проведенням фінальних сільських спортивних ігор. Побажати вам <clears throat> показати ті результати, на які ви сьогодні здатні, на які розраховуєте.
Члени оргкомітету. Дійсно, як сказав Володимир Степанович, в складний для України час ми багато думали, чи проводити ці сільські ігри, але ми вважаємо, що вони потрібні бути. Вітаємо вас на цих змаганнях. Бажаю всім міцного здоров'я. Нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Здоров'я і миру. А це засновнику чи господарю цих змагань Віктору Богдановичу, першій школі чи гімназії вона називається тепер. Приз, подарок.
Шановні представники команд, спортсмени та глядачі, дозвольте представити суддів, які будуть обслуговувати сьогоднішні змагання.
Нагороду державну, коли мій син їздив на Олімпійські ігри. І я говорив, що боротьба за українську державу не закінчилася, вона тільки розпочинається. Це було років 8 назад. І хотілося б мені сьогодні, в цей непростий, складний для нашої держави час, для нашої країни, для України, хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто загинув в боротьбі за цю державу і сьогодні, і в минулі роки.
У шахи грають львов'яни проти сильної команди, але Софійка гарно грає.